Слава Ісусу Христу, слава Україні, Христос рождається. Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим воїнам за можливість нашого спілкування. В неділю перед Різдвом Христовим читається Євангеліє від Матвія, перший розділ з першого по двадцять п'ятий вірші. Це початок Євангелія. І дуже часто буває так, що людина, яка вперше бере Євангеліє до рук, починає читати цей текст і наштовхується на, на перелік імен, які не дуже звичні для нашого вуха українського, і каже, ні, я, я далі не пішов. І, можливо, то і не дивно, тому що за кожним іменем стоїть ціла історія, і кожне ім'я – це ще один крок до приходу Спасителя на землю. Адже в цьому уривочку з, з першого по хвилиночку, по шістнадцятий вірші іде перелік імен родоводу Ісуса Христа. Хоча, дивіться, як цікаво, давайте подивимося. Починається Євангеліє словами: «Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його». І далі. Юду породив Фареса і Зара від Тамари. І пішов перелік, так? І завершується. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, ми знаємо з вами про те, що Йосиф не є батьком Ісуса Христа. Чому Євангеліє каже нам, що це є родовід Ісуса Христа, хоча це є родовід Йосифа? Справа в тому, що Йосиф і Марія родичі. І оскільки Марія була е, сиротою, батьки її померли, бо вже старенькі були, ми пам'ятаємо так, свято введення в храм Пресвятої Богородиці, коли маленьку трьохрічну дівчинку віддали в храм, і батьки незабаром відійшли до Господа. Вона виросла сама. А коли настав час її повноліття, то природньо, згідно закону єврейського народу, їм, їй було дано опікуна, який опікувався нею. Як правило, це був родич. Тому Йосиф – це є родич Діви Марії. А якщо Йосиф є родич Діви Марії, то весь родовід Йосифа природньо є родоводом Діви Марії, а отже, родоводом Ісуса Христа. Крім того, ще один важливий момент, оскільки Йосиф, ми знаємо, що він був чоловік благочестивий, і про це далі в тексті ми зараз побачимо. І, отже, він був духовною особою, в розумінні не служіння духовного, так, там, чернецтво, священство, а в розумінні стану його душі. І тому в цьому родоводі ми бачимо Цей ланцюжок е, крові, так? Е, кровне родство. А одночасно це є і духовна спорідненість наша. Отже, Йосиф був одночасно і тілесним родичем Ісуса Христа, і духовним родичем. В ньому також проявилася і духовна родинна лінія. Тому що дуже важливо, щоб ми, і це треба вимолювати і, і дійсно працювати над цим, щоб ми були один одному не тільки родичами по крові, але й родичами по духу. Бо, на жаль, часто буває так, що люди по крові рідні, а по духу чужі. І буває навпаки, по крові чужі, а по духу рідні. І ось блаженна та сім'я, та родина, в якій і тілесне родство, спорідненість, і духовне є присутнє. Це дійсно благословення від, від Господа роди такі. І хочу сказати про те, що серед апостолів так само багато братів Ісуса і родичів Ісуса Христа. Так? Той самий Іван з Яковом, той самий Юда Тадей, Симон Іскаріот, перепрошую, Симон Кананіт. І це ті, хто родич, є родичами Ісуса Христа по крові через Йосифа. Отже, скільки ж було родів? Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять родів, від Давида до переселення Вавилонського чотирнадцять родів, від переселення Вавилонського до Христа чотирнадцять родів. Так? Отже, тричі по чотирнадцять маємо сорок два роди. А якщо ми, ми з вами знаємо про седмиці, так? Про те, що е, е, пригадаємо творення світу, так? Сім етапів, сім еонів, так? Творення світу. І ми знаємо про те, що Господь завершив творіння якраз на шостому етапі творіння, шостий день, як ми кажемо. Ми розуміємо, що, за словами апостола Петра, в Бога день як тисячу років і тисячу років як один день. Тобто це певний період. І, отже, сорок два роди – це є шість по сім. Тобто це було завершення творіння. І настає сьомий день творіння, власне, день слави, так? День відпочинку. Господь каже, добре це. І ось ми бачимо, як оці покоління привели нас до Ісуса Христа, до Його народження. Звичайно, про що я вже говорив, ці люди, які були в родоводі Ісуса Христа, далеко не всі святі. Ми знаємо дуже багато з історії старозаповітньої про те, що це були звичайні люди з усіма плюсами, мінусами, з гріхами, але вони все одно боролися духовно, вони зростали, і завершенням їхнього родоводу стало народження Спасителя. Це важливо для нас пам'ятати для того, щоб ми не впадали у відчай, коли в нас щось не так. Все буде так. Все буде так. Отже, Шість, шість великих етапів творення, по сім поколінь в кожному, привели до народження Діви Марії, від якої народжується Христос. І вже відкривається, завершується Седмиця Божественна, і відкривається вічність через Ісуса Христа. Для нас дуже важливим є цей приклад, тому що ми часто говоримо про, про наш родовід, так? Про те, що ми повинні знати своїх, своїх родичів. Про це багато говориться в школі, слава Богу, і дерево роду. Ми бачимо сьогодні, як злий дух, диявол через Росію хоче знищити наш родовід, хоче, щоб ми забули свій рід, забули, якого ми роду племені. І, і коли до нас в Криворівні приїжджають багато людей, дякувати Богу, вони справді приїжджають, особливо зі сходу, з центру, з півдня, молодь, підлітки, я всім даю завдання написати імена за померлих на молитву. Для мене це дуже важливо, дітей навчити цього. І хочу вам сказати те, що дуже багато дітей не знають навіть деколи прадіда. Навіть не знають ім'я прадіда чи прабабусі. І приклад єврейського народу, так. Якщо сім поколінь – це сто двадцять вісім імен, то скільки ж імен чотирнадцять, то сорок два покоління. Тричі по чотирнадцять. Тобто нам справді треба над цим дуже працювати, щоб ми знали, якого ми роду племені. І щоб ми знали е, те, що справді ми дуже глибоко вкорінені, і нашій нації не тисячі років, а десятки тисяч років. Отже, неділя перед Різдвом, і тому читаємо далі про народження Ісуса Христа. Написано так. Народження Ісуса Христа було так. По зарученні матері його Марії з Йосифом, перші ніж зійтися їм, виявилося, що воно має в утробі від Духа Святого. Отже, ми бачимо те, що Діва Марія не знала мужа, з Йосифом вони не зійшлися, і чоловік, і жінка, він справді був її опікуном, і вона вже була вагітною. Йосиф же чоловік її. Тобто, і Матвій пише так, як люди розуміли, для людей Йосиф був чоловіком, але реально він чоловіком не був, тому що вони не мали спільного ложа. І, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити. Те, що я, власне, казав, що дійсно Йосиф е, був благочестивою людиною. Він не хотів понизити гідність. Він розумів, що в житті всяке буває. І він подумав, що Марія завагітніла звичайним способом. І хотів її просто відпустити, щоб не ославити.
Але як тільки він подумав, помислив це, якось ангел Господній з'явився йому у вісні, промовляючи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачати в ній є від Духа Святого. Бачите, ангел також називає Марію жоною Йосипа, але ми знаємо, що вони не є чоловік і жінка. Тому в розумінні сім'ї як, як тілесне єднання, так? Але він є опікуном, як головне завдання чоловіка насправді опікуватися дружиною, домом своїм, дітьми своїми, так? І Йосиф це виконує. Він чує цей поклик ангела, і він виконує його. Він залишає Марію і починає нею опікуватися. І ангел каже далі: народить же вона сина, наречеш ім'я йому Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це дуже також важливо. Важливе значення імені, так? Отже, ангел чітко каже, це буде Ісус. Чому це важливо для нас? Тому що в євреїв завжди первісток мав носити ім'я батька. І отже, ангел каже, не твоє ім'я, не Йосиф він буде називатися, але буде називатись Ісус. І він спасе людей своїх від гріхів їхніх. І далі пише Святе Писання, це ж усе сталося, що збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає з нами Бог. Два імені – Ісус і Еммануїл. Еммануїл буквально означає з нами Бог. Ісус – ім'я Спасителя. Ми знаємо, що Ісус Христос, так, це подвійне ім'я. Ісус – це людське, це втілене божество, втілення Бога. Христос – це Месія, це божественна е, частина в ньому, так, божественний прояв. І в цьому поєднанні Ісус Христос дорівнює Еммануїл, з нами Бог, Бог в тілі, Бог в дусі. Отже, народжується Спаситель. Йосиф прокидається від цього сну, цього видіння, і зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки породила сина свого первістка, і він нарік ім'я йому Ісус. Отже, знов пересвідчимося про те, що Діва Марія справді діва, а не жінка, що вона справді залишилася дівою, не знаючи мужа, народивши нам Спасителя. Це для нас дуже важливо є. Далі Йосиф виконує віст, те звіщення від ангела, повністю приймає Марію, оберігає її і її дитину Ісуса і нарікає йому ім'я Ісус. Повністю виконує повеління Боже. Тобто Йосиф десь переходить через традицію, чи він набагато глибше бачить все, тому що він довіряє Богові. І він не просто виконує зовнішні приписи, він виконує те, що звіщає йому ангел Духом Святим. Ось ми маємо навчитися цього, тому що ми з вами маємо стати тими, в серці кого народиться Ісус Христос. Саме у нашому серці. Не просто десь колись у Вифлеємі, не, не в земних яслах чи у вертепі, так в стаєнці. Ні, в нашому серці. Ісус тілесно народився раз і назавжди, а тепер Він має народитися в кожному серці. Тому дбаємо про це, слухаємо голосу совісті нашої, слухаємо цю вістку ангельську, яка звучить постійно всередині нас. І пам'ятаємо, що Ісус хоче народитися в нашому серці. Ісус хоче, щоб наше серце стало для Нього яслями, щоб воно стало місцем, де Він приходить у світ, і місцем, з якого Він починає світити світові. Ну і, звичайно ж, запрошую всіх до Криворівні, запрошую на наші богослужіння різдвяні, як звично, двадцять п'ятого числа в десятій годині. Починається літургія, і після завершення літургії колядування, величне колядування, яке збирає тисячі людей в нашій церкві. Дійсно, Криворівня стала таким центром не тільки України, але світовим центром коляди. Я не знаю, можете мені підказати, чи є ще десь в світі село. Я не говорю про великі міста, там інша ситуація, але і там треба <laughs> питання задати, чи є село, де на коляду, власне, на коляду збирається п'ять тисяч людей. І тому це ж той, те визнання, яке сказали не ми самі, це не ми придумали. Нам сказали, що ви є різдвяна і колядницька столиця України, і ми є такими. Тому, будь ласка, приїжджайте до нас. А хто не може приїхати, будемо трансляції мати, і, і служби Божої, і суспільне телебачення буде транслювати коляду. І долучаємося в дусі, будьмо разом. Пам'ятаємо, що коляда – це зброя. Адже злий дух, диявол через росіян нищить нашу культуру. Він хоче знищити нашу коляду, як взагалі російська церква забороняла колядувати. Це одна з причин, чому в російській мові немає ні одної коляди, бо це вважалося язичництвом. А насправді ми прославляємо народження Спасителя. Тому об'єднуємося в коляді. І той вислів, що все буде Україна, воно вже є в нашому щедрику, який звучить на всьому континенті. Це наша, наша щедрівка, це наша коляда, це мелодія, яка народилася в душі нашого українського народу, і вона звучить по всьому світу і стала символом різдвяних свят для всього світу. А наше завдання – наповнити християнським змістом, наповнити іменем Ісуса Христа все, що зв'язано з різдвяними святами. Тому будьмо разом і разом до перемоги. Христос рождається! І слава Україні!